Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про найскандальніше Євробачення. Так, певно, наступного року ми з вами вже будемо говорити про най-найскандальніше Євробачення. Якось так організаторам вдається щороку ставити нові скандальні рекорди. Цього року це про залякування, знущання, освистування, дискваліфікацію, розтрощений кубок, і все це трапилося за один фінальний прямий етер. Тож сьогодні у деталях, знаєте, поговоримо про ті самі інтриги, перетремо через тертушку найпопулярніший пісенний конкурс Євробачення. Це рушійні стереотипи чи фундамент миру у світі? Про що цей конкурс сьогодні? Тому вриваємось у культурне прокляте провалля.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І те, що коїлося взагалі на цьогорічному мегаскандальному конкурсі, запам'ятається європрихильникам до наступного року, а особливо тим, хто знаходився за лаштунками, так як шкварчало від Ізраїлю до переможця Nemo. Тому що один з наймузичніших тижнів, знаєте, так через вінця наповнився напругою, стресом та тривогою. Коли спершу освистували лишень представницю Ізраїлю Eden Golan, то до завершення Євробачення 2024 освистали і виконавчого директора.
Yeah, good evening. So the moment of truth has arrived. And I can tell you that we have checked and verified all of the results, and we're ready to start revealing the results of the grand final result.
І чому, власне, освистали виконавчого директора Євробачення? Ну, по-перше, за дискваліфікацію з фіналу Нідерландів. По-друге, ходили чутки, що ізраїльські медіаучасники таємно за лаштунками документували та знімали розмови іншої преси. Про це організаторам повідомили декілька представників ЗМІ, одначе Ізраїль так і не був дискваліфікований з фіналу. Про пекельні шкварчання за лаштунками говорила і наша представниця під час прямого ефіру Jerry Heil.
Народ не знає, щось він зробив чи не зробив. Відповідно, вони всі дуже фукають на ведучих.
Ну, пісенний конкурс Євробачення то взагалі такий, знаєте, окремий вид переполоху з плітками, а про те, що коїться за лаштунками, ті інтриги, знаєте, скандали, про це можна знімати окремий серіал на Netflix, не гірше того, знаєте, афериста з Tinder. Тому давайте розпочнемо з скандальної дискваліфікації Нідерландів. Так, 11 травня близько 12 години на офіційному сайті Євробачення з'являється заява Європейської спілки, що голландського артиста Йоста Кляйна дискваліфікували з фіналу цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення через погрозливу поведінку на адресу жінки-учасниці знімальної групи.
Словом, якщо коротко та зрозумілими словами, все, що було порушено Йостом, це правила поведінки пісенного конкурсу про безпечне середовище. Ну а карається суворо виключенням та дискваліфікацією всієї країни. Наразі це правопорушення Йоста розслідує шведська поліція, настільки все серйозно, і скоро буде справа передана до прокуратури. Втім, мовник Нідерландів не став мовчати і викладає своє пояснення цьому інциденту. Після виступу Йоста в другому півфіналі, всупереч чітко укладеним домовленостям, Йоста зняли на відео, коли він щойно зійшов зі сцени і мусив поспішати до зеленої кімнати. У той момент Йост кілька разів показав, що не хоче, аби його знімали. Одначе це не завадило операторам продовжувати це робити, що і призвело до загрозливого такого руху Йоста у бік камери. Одначе він не торкався цієї жінки-оператора.
Це все, це караул, це все, це я не знаю, це ужас.
Далі також були проведені широкі консультації з організаторами Євробачення, і ми запропонували кілька рішень. Тим не менш, Європейська спілка все ж вирішила дискваліфікувати Йоста Кляйна з фіналу. І мовники Нідерландів вважають взагалі, що штраф від Європейської спілки є дуже високим і непропорційним. Так, вони теж виступають за хороші манери, але виключення усієї країни з фіналу Євробачення – це взагалі не відповідає тому інциденту, який трапився за лаштунками, тим паче, коли розслідування досі триває. І так, 13 травня на офіційному сайті Євробачення з'являється доповнення до офіційної заяви, що версія подій, оприлюднена в деяких публічних коментарях і соціальних мережах, не відповідає заявам, якими поділилися з нами та шведською поліцією співробітники та свідки. І справа є вже предметом судового розслідування. Ми дотримуємося політики нульової терпимості до неадекватної поведінки на наших заходах і завжди вживатимемо необхідних заходів для усунення загроз персоналу, незалежно від того, від кого вони виходять.
Dat spijt mij enorm, namens Joost, namens de NPO, namens de AVROTROS, namens iedereen. Daar wil ik het bij laten.
Ну, що тут сказати? Конкурс Євробачення – то взагалі якийсь окремий всесвіт, де організатори давненько бавляться у власно написану гру і застосовують свої суворі правила тоді, коли їм так комфортненько. І взагалі найоманливіші є ті правила, на які ми бачимо, а які не помічаємо. Тому що Євробачення – це шоу, конкурс поза політикою. І аполітичне просування цього року було теж доволі жорстоким, заклеювали любі натяки на підтримку воюючої України. Втім, нашим представницям таки вдалося зі сцени закликати до миру в Україні, сказавши: «Об'єднуйтеся, світе, мир в Україні». Одначе це не без консультацій з організаторами Євробачення, які дозволили це зробити.
And freedom for Ukraine!
І можна взагалі висловити окрему вдячність учасникам цьогорічного Євробачення, особливо тим, які, незважаючи на аполітичне пресування, таки насмілилися зі сцени Євробачення заявити про мир і те, що ми тут на сцені задля об'єднання музикою і задля миру у світі. І це важливо, тому що конкурс Євробачення створювався задля об'єднання країн. Так, наприклад, вчинив на генеральній репетиції учасник з Франції.
I dreamed about this dream to be a singer and to sing peace. Here, and the artist here, and to sing about love, sing about peace. We need to be united by music, yes, but with love. United by music, yes, but with love and peace. Thank you so much. Thank you, Europe.
Як ви зараз почули слова представника Франції, об'єднані музикою для любові та миру. І саме таким і має бути конкурс Євробачення, тому що саме зараз на теренах наче мирної Європи триває на більше за 70 років війна. І так сліпо продовжити у цей момент весело танцювати і співати, аби дотримуватися своєї непохитної позиції «ми поза політикою» – це та сама хитка межа втрати ідейності конкурсу, який створився задля об'єднання і задля миру у Європі. Сьогодні того миру немає, і війна не політика. І не минає це Євробачення навіть без витівки переможниці 23-го року Лорін, та як вона висунула свій такий особливий ультиматум щодо Ізраїлю. І готова була порушити протокол Євробачення, заявивши, що в разі перемоги Ізраїлю вона не буде прямо вручати трофей переможниці Eden Golan. За інформацією інсайдерів, навіть був підготовлений план Б на той випадок, якщо переможе Ізраїль, то Лорін вийде на сцену, залишить трофей на постаменті і покине її до того часу, коли ведучі будуть вітати Ізраїль із перемогою. Зате після цього випадку з ультиматум стало зрозуміло, якої позиції дотримується Лорін у конфлікті між Ізраїлем та Палестиною. Але цікаво, що вона не відмовляється від виступу в інтервал акції, коли за декілька моментів до цього там виступала сама Eden Golan. Але добре, що від гріха подалі Ізраїль не перемагає, а то Лорін могла своїми кігтями її і заколоти.
Heart.
І найголовніший момент випуску – ми у деталях, знаєте, так будемо розкривати перемогу вражаючих Nemo. Та як тріумфаторами Євробачення 2024 стають представники Швейцарії, вони позиціонують себе небінарною особою, тому і застосовують до себе займенники вони, їх. Зокрема, у композиції The Code Nemo розкриває тему гендерної ідентичності. The Code – це про руйнування коду. Вони оспівують складний шлях прийняття себе та своєї небінарної ідентичності.
І на цьому моменті кортить звернутися до тих, хто засуджує їхню перемогу чи їхню позицію, вловити меседж цієї пісні про складний шлях. Він жодним чином не був легким, а ви ще й поливаєте своїм осудом. Але давайте розбиратися, що це взагалі була – заслужена перемога чи творче божевілля. Тому що саме на такі думки сьогодні розділилося суспільство у мережі. Але я хочу вам розкрити інший бік, чому він заслужив своєю піснею та виступом на цю перемогу на Євробаченні 2024. Тому що це один із тих унікальних випадків, коли я на всі 100% погоджуюся із кожним місцем у першій трійці. Перше – Швейцарія, друге – Хорватія, третє – бронзове у наших представниць. І поки декого досі турбує їхня спідничка, шубка, нігті чи з ким вони сплять, такий непонятний той ваш гендер, то Nemo перемогли, тому що мали сильно зроблену пісню. Як я вже говорила попереднього випуску, їхня композиція переповнена різними музичними стилями. Вона однозначно вирізняється з-поміж тих, які були цього року представлені на Євробаченні. І вся ідея творців, які працювали над цією композицією The Code, полягала, аби розкрити та підкреслити цей шалено творчий потенціал Nemo. Багато роботи зроблено аранжувальниками, режисерами-постановниками, самими Nemo, операторами, яким потрібно було це все точно ювелірно відзняти, що у висновку і дало ту потужну переможну роботу. Навіть якщо взяти цю конструкцію, на якій кружляють Nemo, вони називають його дзигою. Це вже складний, знаєте, такий собі виклик, робота в постійному русі, коли така багатошарова пісня вокально, в шаленій динаміці, коли треба дати оперну арію, весь час балансувати при цьому на дзизі. Правильно сказала? Дзизі. Яку час від часу перекидують два чоловічки. Так оператори класно зняли, що ми цього у ефірі не побачили. Що укупі дає цю заслужену перемогу на Євробаченні 2024? На мою думку, це і справді виглядало достойно цього трофею, до того самого розтрощеного моменту, який насправді показує, наскільки щирий талант у Nemo. Я хочу спостерігати за такими світло наповненими людьми, тому що мені достатньо у цьому світі жорстокості, аби вислуховувати, куди котиться те ваше Євробачення. Ніхто нікому не заважає прийти на конкурс Євробачення, показати свою маскулінність. Можна це все втворити на чолі з Іриною Фаріон. Знаєте, хватить жити у цьому світі стереотипів, щось комусь забороняти, ніхто нікому нічого не винен. Коли ми сьогодні з вами боремося за демократію та свободу, то давайте бути тією демократією, тією свободою.
Live up to its promise and continue to stand for peace.
Представники Швейцарії Nemo абсолютно щирі у своїх проявах, як у реальному житті, так і у творчості. Чого вартий уваги їхній омаж на першу переможницю Швейцарії на Євробаченні 1988 року Селін Діон. І якщо що, вони перемогли у 2024 році вперше з того часу.
Oh, here it is! I actually won Eurovision twice. That was my excuse to win it twice. No.
І ще один такий цікавий момент цього конкурсу Євробачення – це, звісно, оцінки. Хто кому що поставив чи не допоставив. Переможниця Швейцарія від журі отримує найвищий результат – це 365 балів. Втім, від глядачів вони отримали загалом 226 балів. Наше українське журі, до речі, Швейцарії теж віддає свої 12. Нам же найвищі бали дала Чехія та Молдова.
Ukraine! Ukraine.
Дякуємо. І після такого журійського голосування наші дівчата знаходилися на п'ятій позиції, мали всього 146 балів. Ну як всього, це ще багацько, зважаючи на ті країни, які знаходилися на останніх позиціях. До того моменту, поки не оголошували бали від глядачів. І ми отримали цілих 307 балів. Дякую всім українцям, які сьогодні знаходяться за кордоном і активно підтримували наших учасниць, витратили усі можливі смс, усі можливі гроші і просили, і підтримували це робити їхніх знайомих та друзів. Дякуємо за такий шалений результат. Це третій глядацький бал після Хорватії. У них було 337 балів. Від журі вони отримали 210 балів. Та Ізраїль взагалі перевершив усі можливі ймовірні результати і очікування, оскільки вони на першій позиції. За результатами глядацького голосування у них 323 бали. Що контент без переплати. Але від журі вони отримали всього 52 бали. І ще одне питання, яке дуже так турбує українців: чому наше журі не дало жодного балу Естонії та Латвії, коли ці країни активно підтримують нас у боротьбі проти Росії? Тим паче свою позицію відкрито проявляв на Євробаченні 2024 представник з Латвії. Знаєте, я, якщо чесно, проти такого сусідського голосування, коли країни-сусіди голосують і виставляють собі по 12 балів. І мені подобається, як наше українське журі проявляє професіоналізм, руйнує ці стереотипи і ставить об'єктивно оцінки за творчість, за перформанс і за участь на Євробаченні як музичному конкурсі. То для чого ми виходимо підтримати одне одного, розставляти 12, тому що ми колеги, проявляти політичність, чи ми таки поза політикою? Так, ми вдячні за підтримку у війні, боротьбі з Росією, але давайте оцінювати творчість. Тим паче українці подякували своїми смс-ками і глядацьким голосуванням Естонії та Латвії, оскільки від глядачів Естонія отримала за глядацьким голосуванням, Естонія отримала 4 бали, а Латвія отримала 5 балів.
12 балів глядачі віддали Швейцарії, 10 балів Хорватії, 8 балів Ірландії, 7 балів Литві, 6 балів Франції, 3 бали Норвегії, 2 бали Фінляндії і 1 бал дістався сопілочці Вірменії. До речі, вибір нашого українського журі теж не минувся без гендерної рівності, гендерного шкандалю, оскільки за правилами Євробачення до складу може увійти чи 3 чоловіки, 2 жінки, чи 2 чоловіки, 3 жінки. Ніяк інакше. А оскільки за голосуваннями у застосунку «Дія» було обрано 4 жінки, 1 чоловік, тому Фіїнка, вибач, тебе ченджили на Максима Нагорняка. Але питання теж до тих, хто обирав 10 претендентів на голосування. Як туди потрапила взагалі учасниця національного відбору 2023 Фіїнка? Питання, головоломка.
І така всім рясних Божих благословінь, шановні наша громада.
Ще один цікавий момент цьогорічного голосування – це те, що від глядачів Great Britain і один із пісенних фаворитів Олі отримує всього 0 балів. Так, як це взагалі можливо, ніхто не тямить. Від журі він отримує 46 балів, але, як виявилося, з Британії це не вперше. Були випадки, коли взагалі вони за все голосування і журі, і глядачів отримували у висновку 0 результатів. Взагалі для мене Олі – це артист, але не співак. Коли ти працюєш над своєю епатажністю і виводиш свої пісні у тренди, то потрібно писати для себе такі композиції, які ти можеш потягнути у виступі наживо. Тому що він для мене той представник і той виконавець, якого, знаєте, складно слухати. Він не дає тієї музичної легкості. Я не отримала від його виступу насолоди. Запис класний, танцювальний, виступ наживо провальний. Якщо підсумовувати результати цьогорічного Євробачення, а найголовніше участі там України, то наші представниці alyona alyona та Jerry Heil довели, що музична сила – це теж зброя. Вони показали найважливіші кадри нашої війни та жорстокості Росії проти України, українського народу та нашої незалежності. Кожен із прихильників Євробачення, глядачів Євробачення по всьому світу побачили у тих символах, які демонстрували наші дівчата і постановники, режисери, і всі, хто працював над цим потужним номером, свої асоціації. Але найвагоміший кадр залишився – це фосфорні обстріли. Він розлетівся усім світом, і кожен здебільшого трактує його точно та вірно. Тому велика вдячність усій величезній команді, які працювали над нашою участю на цьогорічному Євробаченні. І це більше користь, аніж шкода, що витратили стільки тих багатько мільйонів, які могли піти на дрони. Культура теж сьогодні підтримує у нашій боротьбі проти Росії, російської пропаганди. Важливо те, що ми на Євробаченні, важливо те, що 20 днів у Маріуполі Взяв Оскара. Важливо те, що Україно-британське Євробачення 2023 теж отримує нагороду за найкраще шоу у прямому етері від премії BAFTA Television Awards, що точно не грозить цьогорічному Євробаченні 2024. Знаєте, вони заслуговують на іншу антипремію, як «Золота малина». Є таке для телевізійних шоу у прямому ефірі, як «Золота малина». Тож Євробачення 2024, цей феєричний пісенний конкурс, чи лише натяк на фієрію, вже залишається у минулому, то вже історія. Ми вдячні культурній дифузії за можливість ще раз нагадати світу про нашу боротьбу, про наш біль. Ми вдячні нашим учасницям за те, що представили Україну гідно, потужно. Вдячність усім режисерам-постановникам, усім стилістам, усій величезній команді, яка стоїть за цим номером, за нашою участю, за нашим представленням України. Це завжди, знаєте, є чим гордитися, є чим пишатися і є кому розказувати і показувати. За це не встидно і найголовніше. Тому крокуємо до закінчення нашої війни, і ми сьогодні всі об'єднані, всі знаходимося на харківському напрямку, тому що там коїться неймовірно жорстока трагедія. Вовчанськ, Харківщина, вся Україна сьогодні разом із вами, тому давайте підтримувати, підтримувати збори, підтримувати військових, підтримувати людей, підтримувати тварин, підтримувати, тому що наша боротьба, наша війна не закінчилася. Тому давайте продовжувати бути об'єднаними, міцними та незалежними. Дякую всім Збройним силам України, дякую нашим ще раз учасницям на Євробаченні і дякую всім своїм глядачам, які дочекалися цього випуску. Дякую всім, що підтримували мене під час перегляду прямого ефіру. Я його дивилася із температурою 37,7, десь так було, накрило мене це прокляття Євробачення. Дякую всім за підтримку, дякую всім за розуміння, дякую за активність, дякую, що долучаєтесь до мого каналу і дякую, що залишаєте свої думки і вступаєте в якісь дискусії, висловлюєте свою позицію, ставите вподобайку, не вподобайку. Дякую за це, дякую за відкритість і дякую за чесність. До зустрічі у наступному випуску.